Як я купляв тракторця, вибирав собі, я дивився хлопців, що знімають і розказують, як правильно користуватися технікою, щоб теж не лоханулися.
Копаємо картоплю, мішки навазовуємо. А такого. Зараз поїдемо до хати. Завантажувала дочка.
То, коротше, як вам сказати, дід у тракторові розбереться, ну у цій електроніці ще дід не вельми шарить молоду у цьому. То все організовувала цю сторінку дочка, знімала жінка, закидала перша раз дочка закинула, показала, як діда навчила, дід почав сам. От зараз знімаю, якщо по хазяйству роблю. От вчора заставили ковра мити в хати. Тому мив <laughs> нове відео.
Ну, як хазяїн, то хазяїн у всій справі, не тільки на тракторах їздити, а й ковра помити.
Є що їх хвалять, а є що хейтять.
А як ви ставитеся до хейту?
Багато хейтерів. А до хейту я спокійно. І все, і не реагую. А що ж на їх реагувати? Сердиться. Ну то ж мозки я собі людям не вставиш. Той, що має реальне поняття про техніку, про те, як вона має працювати, про село, той не хейтитиме.
Про село.
А диванний експерт, на їх не звертати уваги, ти все далі. Ну і вам.